8:46. Так, всім привіт. Ми з Лією останні добираємося до школи.
Мама, я бачу Григорія.
Сьогодні понеділок.
Мама, я бачу Григорія.
Я теж бачу, і Петро.
Він дуже далекий.
Так, вони дуже швидкі.
Так.
Отже, сьогодні у нас понеділок, 6 градусів тепла зараз, буде 15, але будуть і похолодання, але пізніше. Так, Лисичка?
Ага.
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 У Лії сьогодні зранку буде різдвяний спектакль. Так, Лисичка?
Так. І ти побачиш.
Здається, там будуть професійні актори, тобто це не шкільний спектакль, а саме оплачений.
Так.
Так, ось дитина їде в шортах в школу. Коротеньких, 2 грудня. Не холодно. І не в шкільній формі, і навіть не в спортивних штанах. Просто в шортиках. Я, до речі, не засуджую будь-яку форму самопрояву, тим більше до одягу. Якщо дитині так зручно і він почувається комфортно, то я за те, щоб діти носили, одягали, використовували протягом дня те, що справді цікаво. Доця, а чому посередині дороги? Дякую. Ой, пробіжка ранкова.
Мама, я як
Клоун?
Так.
А, ти жартуєш? Ясно. Тиша. Ось цю пару бачу всі ці роки, коли ми тут живемо. Як вони багато кілометрів за день наматують пішки. Чому я в цьому впевнена? Тому що коли працювала, їздила великом, постійно їх зустрічала в різних районах міста, і поодалі, і в центрі. Вони постійно швидким кроком йдуть, йдуть, йдуть. Думаю, що це їх такий спорт, їх хобі. Багато ходити пішки.
Думаю, десятки тисяч кроків за день намотують. За ручку завжди ходять. Так, я в Алді. Як завжди, шукаю знижки. Так, що я придбала в Алді? Ось таке півкілограмове масло вершкове. 4,79 це пів кіло коштувало. Далі моцарелла по 125 грамів, 79 центів всього. Ось так, до помідора, до салату. Знижка була на ось ці кульки м'ясні, 100% яловичина. І коштували вони, звичайна ціна 4 євро, 3,99, і євро 20 знижка. Тобто за 2,80 придбала тут його, ну і скільки? <laughs> 15 на 25, по 25 грамів. Вони тут 375 грамів, ось так. Думаю, на вечерю має вистачити, ще щось треба буде додати, овочі. Також пюре, скоріше за все, картопляне зроблю, салатик до них. Така буде вечеря ось.
Далі я взяла ще, тут зі знижкою побачила окуляри, плюс 2,5, це я батькам передам, татові, будемо посилку збирати. Новорічну різдвяну покладу, тому що це завжди потрібна річ, вони десь губляться, ламаються. Тут за 1 євро була знижка, придбала. Так, причому написано євро 99, а продали мені їх за євро 10. Цікаво, цікаво, ну нехай теж ціна невелика. Цукор євро 41 коштує кілограм, батернат це гарбуз 99 центів, це акційна ціна, тут його більше, ніж 2 кілограми, враховуючи, що в соціальному магазині я останній раз придбала за 90 центів кілограм, тобто це навіть дешевше, я думаю, в 2 рази, тут 2 кілограми, ну майже, десь так і буде. Мені до супу, може кашу гарбузову, але скоріше, думала про суп-пюре з ним. Тож взяла, можливо, ще треба буде взяти. Ну і яйця. 30 штук, 17 центів одне яйце виходить ціна, і за 3 десятки я заплатила 5,19. Ось такі в мене міні-покупки, міні-закупи. І до вечері щось можна випічку якусь зробити, тому що і масло є, яйця є, борошно в мене теж залишилось. Ось так зайшла в Алді ненадовго. Так, ну і покажу вам це <laughs> ось такі яйця. Маленькі, невеликі. Ну, я ще й звикла, що наші кури, вони ледь не в півтора рази більші яйця несуть. А ось ці, хоч вони і по 17 центів, але вони справді ось невеличкі. Так, у нас в будинку, в приміщенні, де ми живемо, генеральне прибирання. Причому католики принесли, знімають там по всьому будинку павутиння, борються з павуками. Я наскільки дістаю там в коридорі, в місцях загального нашого використання, сходи прибираю, але, звичайно, до тих високих стель не дістаю. Еммануель, навіть Жан-Марі, голова парафії, всі зараз взялися за прибирання, вони десь протягом години вже там пилосос як працює. Вмикнути, повністю відчинили всі ставні. Ну, я маю на увазі саме приміщення, в яких ми не користуємось, якими ми в які не заходимо, вони саме там прибирають. Щось в них перед Різдвом, мабуть, якесь таке генеральне прибирання сьогодні. Типу суботника. Трошки з Еммануелем поговорили хвилинку. Я побігла в школу. З Алією і Григорієм у нас пройшов дощик. Обіцяли, що буде ввечері, але почався вдень. І Петро вже вдома приїхав на 2 години раніше. У нього закінчились уроки. Та й таке. До речі, така неоднозначна ситуація вчора відбулася. Кожної неділі, першої неділі місяця відбуваються такі заходи, як обід. Запрошують католики, католицька асоціація людей в зал, який під нашою квартирою розташований. Там відбувається обід, на який люди, як тут часто заведено, приносять кожен свою якусь страву, пригощає інших. Але основна мета цього обіду саме запросити самотніх людей, нужденних, тих, хто має таку потребу і в їжі, і в спілкуванні, і в увазі. Ось, мабуть, увага найперше. Бо їжу тут є де роздобути. Отже, і вчора був такий день. Нас навіть на нього запросили. Не щораз вони кажуть. Тобто ми знаємо, що це відбувається. Ну, відповідно, чуємо, що це відбувається після меси. Всі збираються. Там внизу доволі багато. Ми кілька разів теж, коли нас запрошували, на початку особливо, точніше, ми тоді ще не знали, що це за захід, у зв'язку з чим він відбувається, просто запрошували на обід. І ми завжди вічливо погоджувались. Ось згодом вони якось перестали нас звати. А, все, я згадала. Я згадала, коли це сталося. Я згадала, як ми дізналися, що це саме на постійній основі, саме благодійні обіди. А коли я їхала в Україну минулої зими і казала про це католикам, Сільві сказала мені, що Іван з дітьми може прийти, якраз буде там в неділю, коли мене не буде, буде такий обід, щоб вони прийшли, поїли. Ну, ось так, попіклувалась. Так ми дізналися, що це за захід насправді. Вчора, ну, скажімо так, там з контингенту людей, які там збираються, і так зрозуміло.
Що саме так, бо, ну, зрозуміло, що це не члени безпосередньо католицької асоціації, це люди, в деяких я навіть працювала, в соціальних квартирах їхніх була і знаю, якого рівня соціальної захищеності, скажімо так, є ці люди. Отже, було і так, в принципі, зрозуміло, але не так, щоб я дуже над цим розмірковувала. І ось вчора був подібний захід. Нам навіть написали, я переписувалась з Сільвією, з іншою представницею асоціації. І ось вона сказала, що буде обід, ми можемо прийти. Я сказала, що в нас є інші плани. Ну, по-перше, настрій незустрічальний був, а по-друге, це ж був ярмарок різдвяний, я дітям пообіцяла, що ми погуляємо. Тож, таке, обрали другий варіант. Особисто я написала, що ми будемо, у нас є плани, ми будемо зайняті. Але, як виявилося, приїжджав єпископ Тулузький з Тулузи і теж відвідував цей обід. Був разом з усіма, ну, мабуть, же і на месі був, службу проводив. І потім, якраз коли нас не було, Жан-Марі подзвонив Івану і сказав, що спустіться, будь ласка, привітайтесь, ось тут мій патрон приїхав. Ну, Іван сказав, що Оля з дітьми пішла, то він не пішов сам. Ось, а потім Жан-Марі з єпископом ходили по ярмарку, теж прогулювалися. Причому я бачила їх здаля і бачила патрона Жан-Марі, він був повністю в рясі, в такій ось католицькому одязі на службу те, що одягають, ну, тобто не в цивільному, не знаю, як правильно це сказати. Ось, і діти мої, старші хлопці, які гуляли, чекали нас з Лією, поки ми фотографувались з Пером Ноелем, сказали, потім Григорій сказав, що Жан-Марі підходив до нього з оцим ось дядьком в чорному платі довгому. Ну, священником, вони розуміють, насправді це я дражнюся, вони чудово розуміють.
<clears throat> Хто це, і вони бачили раніше, коли ми там потрапляли на різні служби або події. І сказав Григорій, що Жан-Марі розпитував, де мама. Вона сказала, що там Пера Ноеля чекають, Лія буде фотографуватися. Жан-Марі, як завжди, жартував і сказав: о, я ось привів вам Пера Ноеля. Вони з єпископом посміялися з цього жарту. Добре, так я і не зустрілася з ним, а він ось хотів нас показати своєму патрону те, що ми все ще під прихистком перебуваємо в цьому домі, що ми все ще живемо в цій квартирі. Ми, звичайно, з різними священниками знайомились, приїжджали з різних парафій. На початку, коли ми були, заходили вони до нас і в квартиру, дивились, в якому помешканні, які умови нам надали. Ми, звичайно, тоді дякували дуже, розповідали, що люди нам просто забезпечили нас всім необхідним, що ми нічого не потребуємо, все завдяки ось такій чудовій організації допомоги. Фотофакт. Гриша знайшов куртку, а запрошення знайшов?
Так.
Супер.
Рюкзак поклав, щоб навіть якщо б я забув куртку.
Ти від мене ховаєшся тут? А я попросила Лію їхати не по центру дороги. Тут тупіковий шлях, дорога закінчується. Тобто рух не такий вже й жвавий автомобільний. Переважно повертаються всі зі школи, але все одно дотримуватись треба елементарних правил. Лія їде як хоче. Лій, не їдь по центру дороги, посередині не їдь, будь ласка.
Ти хочеш, щоб я тобі показала одне?
Що там?
Та-да!
Що це таке? Це олень?
Так.
Дуже гарний. Це ви робили?
Так.
Така поробка?
Так. Ні, ми не робили, а це ельфи нам дали на стіл.
А, це коли був спектакль, так?
Так, це сьогодні. Як це згода?
Здогадалась, я дуже розумна і здогадлива. Обережно, будь ласка.
Так, я кажу, підказки так?
Таке.
Давай, може, дивись, машина їде, може не будемо по центру дороги?
Треба коли. А це.
Хтось поїхав робити коло.
Ніякі машини. Які проїжджали. На-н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 а.
Ти співаєш?
На-на-на-на-на. На-на. А ні. А воно що тут? Я корабель.
Ото це острівець там такий.
А чого він такий крихітний?
Крихітний, ну вода ще не спала. Коли буде ще менше води, він зростатиме. Це ж острівець.
Чи просто
Води знову мало стало, бачиш? Вже дно видно, каміння на тому березі. Потім знову буде багато. Ось ще дощик буде йти.
І буде багато села.
Води ще раз так. Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що переглянули це відео, додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і заходьте в коментарі привітатися. Також обов'язково побачимося в інших відео, в наступних відео, які я для вас вже готую. І перебувайте, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо в вашій ситуації. Мирного, спокійного дня, вечора. Побачимося, бережіть себе і тримаймося. Бувайте!